Господи мій, Ісусе Христе, дякую Тобі за цей день, що минає, за всі радості й випробування, за людей, яких Ти послав на моєму шляху. Дякую за кожен подих, за світло, що гріло мене, за слово, що втішало, за любов, якою Ти торкався мого серця. Пробач мені, Господи, якщо я когось образив словом чи вчинком. Пробач мені за хвилини гніву, за байдужість до добра, за брак любові й терпіння. Очисти моє серце від усього, що могло затемнити світло Твоєї благодаті. Сьогодні, коли ніч огортає землю, я віддаю Тобі всі турботи й страхи. Вони більше не мої. Я кладу їх до Твоїх ніг, бо Ти мій Спаситель, Ти мій спокій. Бережи, Господи, мою сім'ю, усіх, кого люблю, усіх, хто сьогодні самотній, хворий чи зневірений. Пошли їм світло Твоєї присутності, щоб у серцях запанував мир. Навчи мене, Боже, засинати з чистою душею і прокидатися з вдячністю. Нехай мій сон буде мирним і спокійним, а Твій ангел стоїть на сторожі біля мого ліжка. Якщо я не побачу ранку, прийми, Господи, мою душу у свої обійми. А якщо даруєш мені новий день, дай сили прожити його для Тебе. Дякую, Ісусе, що Ти поруч навіть тоді, коли я не бачу Тебе очима. Ти моє світло серед темряви, моя надія серед сумнівів, моя любов, що ніколи не минає. У Твої руки, Господи, вручаю себе, свій дім і всіх людей світу. Хай Твоя воля буде в усьому. Хай ніч стане часом миру, а ранок – новим початком благодаті. Амінь.